What a wonderful What a wonderful.
Всім привіт! Ви на каналі Гануська Манюська, і з вами сьогодні я і моя подружка, яку ви бачили в першій частині. Ха, так прикольно зависло! Поприветствуйся.
Всем привет! Мене заставили. Шутка.
Хватит шутить в одному и том же видео про... Про те, що тебе заставляють. Я її зараз з'їм, короче.
Коротше, е, ми бачили таку ідею інших блогерів, і ми е, вирішили її повторити. Ой, блін, Аня, твій інтернет мені задовбав.
Та все нормально у мене нету. І, короче, вибило.
Ага, мене вибило.
Е, можу сказати те. Е, т- Коротше, хочу сказати те, те, що взагалі-то не ми побачили, а вона придумала, якби предложила зняти таке відео, і я согласилась. Ми побудували таку бедрокову стіну.
Ні, раму, быстро, я ж тобі сказала.
Зараз я її, коротше, буду запохувати. Так, е, коротше, ми вже підключилися. Я зараз буду робити від першого лиця, тому що мені незручно. Я. Я що, що-то поламала? Понятно, я все зламала.
Короче, чур я первая вытаскиваю это, потому что мне- я очень хочу.
А, нет, зачекай, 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 на виташку, подожди. Так, готова?
Да.
Раз, два, три.
Да, я перша.
Так, да, мо- я, при- я пропоную, щоб це був секрет. Тому пішла звідси.
Ого, добре.
У мене. Йохре, бабе, я так боялася, що вона мені випаде. Люди, просто подивіться, зараз я вимкну мікрофон, щоб вона не чула, що це.
Е, зараз це якби закадрова, і Ані випав е, поліцейський участок.
Мені випала церква. Я не хотіла її будувати, а мені прийдеться. Люди.
А я не знаю, якого кольору воно може бути.
Так, я зараз вимкну її звук, ну, щоб вона мене не чула, точніше. Е, коротше, люди, е, я зараз буду будувати церкву, як ви зрозуміли. Е, тому, взагалі, я чесно, я не уявляю як, але у мене ж є Google.
Е, тому, м, как би, мені це спрощує задачу. І м, я буду зараз гуглити, ну, взагалі, примерно, як, що мені будувати. Тому що, чесно, я собі я не уявляю, от як, як, чесно, от не уявляю. Блін, мені здається, вам було погано чути мене, тому я отак от, я вибачаюсь, якщо було мене погано чути.
Господи, я так що
Е, я подивилася в гуглі, і це Анька сказала, що це не запрещено, поэтому все нормально. Е, я вже буду починати будувати, я, в принципі, знаю, що як оцю бумажку я поки собі в інвентарі приберу. А оцю броню, яку я в прошлому відео стибзила, до речі, ви можете зайти і подивитися. Це відео називається «Хто побудує, вроді би, найгарніший дім в Майнкрафт». Тому подивіться, у мене це на каналі є. А я вже буду брати блоки та будувати. Скоріше за все, мені здається, було б типу отакими блоками це зробити. Ну, або такими. Тому я беру ось ці блоки. Все, я взяла, коротше, блок. Тепер я беру, тепер я беру ось цей. Ну, добре, я вже, коротше, починаю будувати. Так, і я, коротше, добудувала тут світло. Якщо що, ви не переживайте. Тут все, тобто, закриється е, потолком. Е, тобто це не буде видно. Є. Е, коротше, я трішки лоханулася, тому в мене світло буде безкінечно. Тут зараз поставлю так от блоки. Що може тут можна було і факели поставити, так? А, ні, факели не можна. Вроде бы, я не пам'ятаю. Блін. Як бачите, все світло. Ой. Ну що, ми вже добудували наші постройки. Я, коротше, в душі не чаю, що в неї за будівля. Вона вже знає, що в мене, і ви теж знаєте, що в мене церква, вона вже якби знає, побачила. Але я вже трішки якби побачила її будівлю, але я в душі не знаю, вообще, в душі не чаю, що це таке. Ну, правда. Е...
Я старалася передати все, що я ба- все, що я бачила е, ось цій будові, коротше. Е, да, це не похоже на те, що я зробила, але коли ти зайдеш в внутрь, ти, надіюсь, зрозумієш, що це.
Я тільки зараз зрозуміла, у мене на малюнку намальована курка. На кофточці.
Курка. Молодець. Так, пішли е, спочатку до твоєї.
Добре. Добре, а спочатку до моєї. Зараз.
Мені подобається, мені подобається. А на кришу щось Є?
Пум-пум-пум-пум. Нет, ничего не ломай, там ничего не трогай. Все. Е, я готова, можеш іти. Я, вс- я все зняла. Короче, я зняла зараз первоначальний вигляд.
Ну, зовнішній вигляд мені подобається дев'ять з десяти.
Я чекаю поки. Угу. Щось ви дуже великі оцінки ставите, йди.
А, білий.
Давай. Іди, йди. Отут якісь, щоб сидіть проповіді слухати. А тут? Там нічого не написано. А, а мені здається, треба було написати.
Оля, бя, ута, уи, дарі, барі, барі, ба, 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 барі, барі, бабі, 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 ба.
У мене, до речі, світло, воно безконечне, воно ніколи не, не, не згасне.
Ну, прикольно, вісьмірка.
Дякую. Тепер пішли до, до твоєї, до, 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 до твоєї, все. Мені на все насрать.
Так, загальна оцінка дев'ять.
Кстати, ти, ти не витерла ноги. Мені можна. Я, я буду.
А, ой.
Та зараз, та зачем? Зараз! Закрий двері за собою. Боже, я...
Я в ліфті родилась.
Яка ти безкультурна, ну серйозно. А, это тюрьма? И- Нет, это полицейский участок! Я по синему этому зрозуміла.
А, ти вгадала!
Я вгадала, у неї поліцейський участок. Добре. Зараз оцінюємо зовнішній вигляд. А ну пішла в сраку, ти тут не самое главное лицо. У, ти тут нам вообще не надо, нам нужна тільки постройка, да? Все, раз, так, раз, два, три. Все, можемо заходити е, унутрь. Е, моя оціночка зовнішнього вигляду о, дуже прикольно, і не скажеш, чесно, зразу, що це типа тюрма. Тому ось цей зовнішній вигляд мені подобається, але тут, звісно, не все. Мені просто подобається. Зовнішній вигляд вісім з десяти. Клас. Це тут типа как...
Так, відкриваємо ножку, проходимо.
О, диван.
Е, надо вас записати, назвіть своє прізвище, ім'я.
Ой, зачекайте. Так, потом, яке...
Проходь.
Еда, ты же у мене стыб... Как, как тебе забрать-то, а? Как забрать? О, забрала.
Мене треба вас записати.
И в сраку. Так. А де вся моя еда? І, і чого ї- Еда, короче, кудись пропала. Добре. Нема тут ніяких потайних этих. О, це тут. Це тут ці.
Камера на двох, це для бідних. Якраз для тебе все.
Ти. Ти. Ай.
Дівчина,
Ой.
Дівчину, не ламайте!
Ой, точно, я ж... А.
Це вже камера для багатих. Ось бачите, тут двохспальне ліжечко, тут навіть вмивальник вже
<laughs> Не случайно.
є.
Вибачте.
Що не б'ю, звичайно.
Взагалі за це я послую. Так, йдемо сюди. Світофор. Світлофор. Світлофор.
Кстати, Аня, якщо знайдеш тайник, я тобі дам приз.
О, прикольно. Отут, короче, як ви бачите, тут, походу. Е, Знаєш, що ти могла ще зробити? Вулицю для прогулянок. От, от за це б тобі було б ще плюс бал. Ну, короче, типу, така. А ну-ка.
Ні,
А, а може маленьку подсказочку? А він ж його не треба тут ламати нічого для нього?
Типа нет.
Ні?
Давай, давай будемо на гарячо холодно. Тепло.
Зачекай, так, у тепло? Тут?
Тепло. Ну, так, вже холодніше. Холодніше. Тепло. Ну, вже трішки холодніше. Не ламай мені ковер.
М, Так, а нема. Я, я вибачаю, що я вам там все зламала.
Тепло, тепло, о, тепло було. Тільки що було так тепло. Тепло. Тепло.
Ой.
Тепло.
<laughs>
Тепло. Так, нічого не треба ламати. Горячо. Тепло, але горячо.
Я вот не могу. Это вот этот тайник був?
Нет.
Так, а де? Блін, мені тут немає.
Ти типу камеру.
Ну, тут тільки redstone.
Горячо. Да нафига картину, дура, ломать?
Я зна... А, я знайшла! Я знайшла тайник! Я знайшла тайник! Це все моє. Мені все одно. Все, я тепер багата. До, до свидания. Прощайте. Це я звалю. А ти де?
Димендем, димендем.
Ну, ось і це відео підійшло до кінцю. Анька хлопає в ладошки, тому що вона вже, походу, устала. Та я сама теж. Мене бить не треба. Мене бити не треба. Скажіть їй.
Ні, а воно не буде.
Що?
Я буду їсти пельмені, а вона не буде.
Пішла в сраку! Вона вже. О, я думала, ти що летіла і взагалі не всегда. Короче, як ви зрозуміли, вже, <laughs> вже відео підійшло до кінця, да?
Всім до побачення!
Всім па-па! А вона десь там.
Що я не відключай?
А, не виключать. Ладно, чекаємо.
Я хочу фейерверк зробити.
А, фейерверк. Ну, іди сюди.
Щас я
Коротше, знову пішов дощ, але я зробила ясно. Всім па-па! Салюти! Юху!